Біокамін, пальник, біопіч. Пристрій, який працює за принципом біокаміна, де в якості палива використовується суміш спиртів, основу якої складає етиловий спирт. Ось таке, друзі, біопаливо використовується в біопічці. Рідина, при виділенні якої не утворюється чадний газ, немає сажі, кіптяви, а продуктами згорання є вода та вуглекислий газ. Ось така біопіч з біопаливом дає тепло, світло на приміщення 20-25 квадратів. В комплекті йде спеціальна насадка для приготування їжі. Дуже важливо, тут є захисна смужка, якої не можна торкатися. А так взагалі пристрій дуже легко використовується і навіть при падіннях, якщо він, наприклад, перехиляється, рідина не виливається. Загасити вогонь дуже легко. Просто перекриваємо вогню доступ до кисню. А найголовнішим є те, що цей чудовий пристрій розроблено українськими виробниками.